Добрий день, дітки! Пропоную зі мною пограти в гру "Впіймай звук". Ловити ми будемо голосний, приголосний твердий та приголосний м'який звуки. Я буду називати слова, а ви слухайте, де на початку заховався заданий звук. Якщо готові, розпочинаємо. Спочатку впіймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, окунь, місяць. Яке слово починається з голосного звука? Вірно, окунь. Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука? Ви правильно почули. Це слово акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто впіймав голосний звук на початку слова? Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон. Дітки, називаємо слово. Вірно, це автобус. Тепер необхідно впіймати м'який приголосний. Слухайте слова. Лійка, гриб, дерево. Яке ж слово починається з м'якого приголосного? Молодці! Лійка. Продовжуємо грати. Слухайте. Кеглі, сік, часник. Хто вже впіймав звук? Молодці! Це сік. Слухайте, дітки, і будьте уважні. Вінок, огірок, курча. Які ви розумнички? Так, це вінок. Слухайте слова. Одуд, фікус, терези. Тож яке слово має на початку м'який приголосний? Так, я згодна з вами. Це фікус. А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати твердий приголосний, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Іграшки, філін, сонце. Тож яке слово розпочинається на твердий приголосний?
Молодці! Це слово сонце. Прослухайте наступні слова. Цукерка, олівець, гудзик. Тож в яких словах є на початку твердий приголосний? Розумнички, це слова цукерка та гудзик. Я промовляю слова, а ви слухайте. Щітка, кабачок, вітер. Яке слово підходить до завдання? Так, дійсно, кабачок. І останні слова нашої гри. Слухайте. Бінокль, равлик, намисто. Яке слово починається з твердого приголосного? Молодчинки, це два слова равлик та намисто. Сонечки, ви гарно попрацювали. Молодці, браво! А тепер відпочивайте. І до побачення, мої любі!